Ти любиш турків?
Звернувся Швейк до шинкаря Полівця.
Любиш тих собак нещасних і нехрещених, адже ні?
Мені аби клієнт, сказав Полівець. Хай він буде й турок. А яке нам діло торговцям до політики? Платив за пиво, сиди в шинку і базікай собі досхочу. Це мій принцип. Хто б там не вбив нашого Фердінанда, серб чи турок, католик чи магометанин, анархіст чи младочех, мені однаковісінько. Добре, пане шинкарю, мовив Бретшнейдер, який знову втратив надію, що хтось із цих двох зловиться. Але ви згодні, що це велика втрата для Австрії? Замість шинкаря відповів Швейк.
А вже ж, утрата, тут нічого не скажеш. Жахлива втрата, бо хіба ж Фердинанда можна замінити якимось там йолопом? Шкода тільки, що він не був товстіший.
Що ви хочете цим сказати? Ожив Бретшнейдер.
Як що хочу сказати? А ось що. Коли б він був гладший, то напевно б його грець побив ще тоді, коли він ганяв у конопішті бабів, які в його лісах збирали хмиз та гриби. І тепер не вмер би такою ганебною смертю. Адже подумати тільки, небіж найяснішого пана цісаря, а вони його застрелили. Так ж ганьба, всі газети про це пишуть. У нас у Будейовицях на ярмарку проштрикнули у сварці одного торговця худобою на прізвище там Брештіслав Людвік, якщо не помиляюсь. У нього був син Богуслав, і от куди той, бувало, прийде продавати свиней, ніхто в нього нічого не купує. А кожен каже, це син того там проштрикнутого. Він теж, мабуть, добра каналія. Кінець кінцем йому нічого не залишилося, як стрибнути в Крумілові з мосту Влтаву. Потім довелося його звідти витягати, довелося оживляти, довелося з нього воду відкачувати. І все ж таки він сконав на руках у лікаря, коли той йому щось впорснув.
Дивні у вас порівняння, значуще промовив Бретшнейдер. Говорите спочатку про Фердінанда, потім одразу про торговця худобою.
Які там порівняння, боронь Боже, щоб я хотів когось із кимось порівнювати. Пан Шинкар мене знає, правда ж? Я ніколи нікого з ким не порівнював. Я тільки не хотів би опинитися в шкурі вдови ерцгерцога. Що ж вона тепер робитиме? Діти, сироти, маєток у Конопішті без господаря, а виходити ще раз за якогось там іншого герцога заміж, то яку з цього матиме користь? Поїде з ним знову до Сараєва і вдруге залишиться вдовою. От кілька років тому був у Зліві біля Глибокої один лісник з таким паскудним прізвищем Піндюр. Застрелили його браконьєри і лишилася після нього вдова з двома дітьми. За рік вона знову вийшла заміж за лісника там Пепіка, шавловця з Мідловарів.
Та що ж і того порішили, тоді вийшла заміж утретє і знову ж таки за лісника. Та й ж каже, Бог любить трійцю, якщо й тепер не пощастить, то вже сама не знає, що вдію. Ясно, що і його застрелили. А вона ж мала з тими лісниками шестеро дітей. Пішла вона до канцелярії князя Глубоку скаржитись, якого вона має з отими лісниками клопоту. Тоді їй порадили Яреша, сторожа з Дражицької загати. І що б ви думали? Втопили його, а вона вже і від нього народила двоє дітей. Потім узяла собі коновала з Воднян, так той її раз уночі шарахнув сокирою і сам добровільно на себе заявив. Коли його потім в окружному суді у Пісеку вишали, він відкусив священикові носа і сказав, взагалі, мовляв, ні в чому не кається, і до того ж говорив щось дуже погане про нашого найяснішого цісаря.
Так. А ви не знаєте, що ж він там про нього говорив? Голосом сповненим надії запитав Бретшнейдер.
Цього я вам сказати не можу, бо цього ніхто не відважився повторити. Але кажуть, щось нечувно страшне. То була незвичайна собі образа найяснішого монарха, що її сп'яну сиплють.
А які ж то образи на нашого найяснішого монарха сп'яну сиплють? Запитався Бретшнейдер. Будь ласка, панове, перемініть пісеньку, сказав шинкар. Я, знаєте, цього не люблю. Щось бовкнеш, а потім шкодуватимеш.
Які образи на нашого монарха сп'яну сиплють? А, всякі. Напійтеся, замовте, що вам заграли австрійський гімн, і побачите, що почнете говорити. Навигадуєте стільки на нашого найяснішого цісаря, що якби лише половина з того була правда, вистачило б йому ганьбі на все життя. Але наш старий добряга насправді цього не заслужив. Ну, самі подумайте, втратив сина Рудольфа ще молодим, у розквіті сил, можна так сказати. Жінку Єлизавету проштрикнули терпугом. Потім десь пропав його брат Ян Орт, а брата мексиканського цісаря розстріляли в якійсь фортеці під муром. Тепер знову на старості застрелили родича. Та тут треба мати залізні нерви, а потім про це згадує якийсь п'яниця і починає його лаяти. Коли нині щось вибухне, піду добровольцем і служитиму найяснішому цісарю нашому, хоч би мене на капусту посекли.
Швейк макнув собі нормально пива і продовжував.
А ви гадаєте, що наш найясніший усе це подарує? То погано, мабуть, його знаєте. Війна з турками неодмінно мусить бути. Ви вбили мені родича, так ось вам по пиці. Війна неминуча. Сербія і Росія нам у цій війні допоможуть. Гарантую, завариться така каша, що аж пір'я летітиме.
Швейк в цю віщу хвилину натхнення був прекрасний. Його простодушне усміхнене обличчя сяяло, як місяць у повні. Йому все було просте і ясне.
Можливо,
Малював він далі майбутнє Австрії.
на нас на випадок війни з Туреччиною нападуть німці, бо ж німці і турки одна рука. Це такі бестії, що немає їм у світі рівних. Але ми можемо, скажімо, об'єднатися з Францією. Вона ще з 71-го року має зуб на Німеччину. Ось тобі вже й почнеться танець. Війна буде. Більше вам ані слова не скажу.
Бретшнейдер встав і урочисто промовив. Більше і не треба говорити. Ходімте зі мною в коридор, я скажу вам дещо. Швейк вийшов за агентом у коридор, де на нього чекала маленька несподіванка. Товариш по склянці показав йому орлика і заявив, що він Швейка заарештовує і негайно відведе до поліції. Швейк намагався довести, що добродій, очевидно, помиляється, бо він, Швейк, зовсім невинний. Він же не сказав жодного слова, яке могло б кого-небудь образити. Однак Бретшнейдер відповів, що Швейк насправді вчинив кілька злочинів, серед яких найголовніший – державна зрада. Потім вони повернулися до шинку, і Швейк звернувся до пана Палівця.
Я випив 5 кухлів пива і з'їв один рогалик із сосіскою. Тепер дай мені ще чарочку сливовиці, і я, мабуть, піду. Мене заарештовано.
Бретшнейдер показав панові Палівцю орлика, хвилину дивився на нього, а потім запитав. Ви одружені? Так. А ваша дружина може вести торгівлю за вашої відсутності? Може. Ну, то все гаразд, пане шинкарю, весело промовив Бретшнейдер. Покличте сюди вашу дружину і передайте їй справи, бо ввечері ми приїдемо і по вас.
Не журися.
Потішив шинкаря Швейк.
Мене заарештовували тільки за державну зраду.
А мене за що? Заскиглив пан Палівець. Я ж був такий обережний. Бретшнейдер усміхнувся і з переможним виглядом пояснив. За те, що ви сказали, нібито мухи запаскудили нашого найяснішого цісаря. Ми вам виб'ємо тих мух з голови. Швейк вийшов з шинку під чашею в супроводі агента. Він стежив за виразом обличчя Бретшнейдера і, коли вони вже були на вулиці, спитав зі своєю добродушною посмішкою.
Може мені зайти з тротуару?
Навіщо?
Ну, гадаю, що коли я заарештований, то не маю права ходити тротуаром.
Заходячи в ворота управління поліції, Швейк промовив.
Так швидко і ми тут. А ви часто буваєте під чашею?
Саме тоді, як Швейка вели в канцелярію поліції, у шинку під чашею пан Палівець передавав справи заплаканій дружині, по-своєму заспокоюючи її. Ну не плач, не реви. Ну що вони мені можуть зробити за опаскуджений портрет цісаря? Отак любо й мило вступив бравий вояк Швейк у світову війну. Істориків без сумніву цікавитиме той факт, що він передбачав далеке майбутнє. Правда, ситуація пізніше склалася інакше, ніж Швейк викладав її під чашею. Але він не мав дипломатичної освіти, і це слід взяти до уваги.